Проводиться слідча дія, обшук Кримінального Кримінального кодексу України.
Подія сталася у лютому в місті Умань. Тіло загиблого чоловіка зі слідами побиття виявили в автомобілі місцеві жителі на одній із вулиць. Правоохоронці провели детальний огляд місця злочину та з'ясували, що загиблий – військовослужбовець. Після проведення першочергових оперативних та слідчих дій із залученням слідчих, аналітиків обласного главку, працівників кримінальної поліції територіального підрозділу та Головного управління Національної поліції в Черкаській області, працівників управління стратегічних розслідувань, поліцейські встановили деталі вбивства. З'ясувалося, що сорокачотирирічний потерпілий мав грошовий борг перед своєю знайомою. Остання вирішила вибити гроші з чоловіка. Цю справу жінка довірила товаришам, які раніше вже мали проблеми із законом. Під час зустрічі зловмисники почали бити військового спочатку руками та ногами, а потім битою. У рахунок компенсації за борг вони забрали його автомобіль та особисті речі. Потерпілого зловмисники поклали до багажника, а коли виявили, що він помер, кинули авто з тілом на вулиці. Поліцейські покроково відпрацювали рух нападників та встановили всіх осіб, причетних до злочину. Це жителі міста Умань, чоловіки тридцяти, тридцяти двох, тридцяти дев'яти, сорока п'яти, п'ятдесяти років та п'ятдесятирічна жінка. Їх затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Крім того, слідчі провели ряд санкціонованих обшуків, за результатами яких виявили та вилучили беззаперечні речові докази, які вказують на причетність фігурантів до вбивства та ряду інших кримінальних злочинів. Слідчі під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили затриманим про підозри. Трьом фігурантам інкримінують умисне вбивство, розбій, незаконне заволодіння транспортним засобом та незаконне зберігання наркотичних засобів. Інших трьох підозрюють у розбої, незаконному заволодінні транспортним засобом, нарузі над тілом та приховуванні злочину. Фігурантам суд обрав запобіжні заходи. Санкція найтяжчої статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.